Всім привіт! З вами Михайло, і сьогодні ми вирішимо, який боєць Дельта Форсу найбільш функціональний та здатний в своїх діях. Погнали! Почнемо з можна сказати, одного з основних типів.
Let's knock them off their feet.
Оцих трьох. Як ви знаєте, всі починають з цього Лютволк. Ми зараз розсудимо всі плюси бійців та визначимо, хто з них кращий. Звісно, попарово. Почнемо з цього бойця. Почнемо з його ульти. Ця ульта представляє себе довге ушвидшення, яке дуже сильно допомагає в деяких битвах. Плюс це навіть може допомогти спастися. Але є і свої мінуси. Це з цього дуже важко розносити розкидку. Але в цій ульті взагалі немає мінусів. Це просто ідеальна ульта, яка дуже сильно допомагає при штурмі відкритих зон. Далі. Як ви бачите, він розкидає три мінки, які з часом зриваються. Вони не дуже сильно потужні, але можуть, якщо стринути прямо в людину, вбити. Вони деколи дуже навіть корисні, якщо ви засіли десь в куточку і вам треба викрути когось зі засідки. Але на це є кращі типи. Далі. Смог. Ну, хто не знає смог? Смог усі знають. Ця штука ось дуже корисна і не він лише володіє. Це все-таки аж дуже корисна штука. Ви просто кидаєте смог і починається відстрілюватися. Лягайте на землю, там в краєчку, вас взагалі неможливо вдарити, а ви них всіх вбиваєте. А якщо ви його візьмете і ще когось, хто має гранати, то взагалі люди будуть дезорієнтовані і все. І давайте на останній той. Тактичний подкат. Ця штука не дуже сильно допомагає. Дає невеличкий ривок і чуть-чуть пригинає бійця. Як для ухиляння це дуже корисна штука. Ми на цьому закінчуємо розбор цього персонажа. Для кожного є свій, звісно, персонаж. Але ми зараз всіх розберемо по полочкам. Перейдемо до другого персонажа, мого любимчика. Вайрон. Почнемо з його першої ульти. Її можна змінювати. Ви кидаєте Крадуща тир. Коротше, ця штука дуже сильно допомагає, от дуже сильно. Наприклад, був один в мене момент, коли багато людей з ворожої команди стояли на підвищенні. Але оскільки ця штука дуже дальня і стріляє ну просто на кілометри, то це взагалі може не паритися з дальністю. Як, звісно, якщо ви маєте мозок і руки не з жопи, то можна попасти хоч в людину, яка за пів карти від вас. І ця штука серйозно допомагає, вона дуже сильно дезорієнтує ігроків. Особливо саме звичайних, а не ботів. Боти, звісно, теж страждають. Але це вже друге. Перейдемо до іншої ульти. Динамна тяга. Вона доволі добра для перескакування різних препятствий і всілякого іншого. Коротше, в неї дуже легко, наприклад, ось ви заходите на якусь зону. Це було в моєму минулому відео. Всіх там вирубаєте. Коли бачите, що вам повний хана, то ви швидко втікаєте за допомогою цієї ульти. Вона дуже далеко стріляється, от чому з дальністю проблем не викинете. Лише чуть-чуть довгенько перезаряджається. Але чесно, дуже корисна. Перейдемо до наступного. Липка бомба. Найкраще, за що вибирає цього персонажа. Вона дуже сильно потужна. Як ви бачите, просто подивіться на цей зрив. Її можна кинути я один раз, коли одна людина стала так постояти, то я прямо в неї кинув ту гранату, і вона серйозно до неї причепилася. Ця штука дуже добра, щоб, наприклад, у вас їде танк з ворожої команди, ви просто кидаєте на нього дві міни, і все, того танка вже нема. Настільки це дуже потужна штука. Я вам всім раджу цього перса. Далі. Ця штука вже не настільки популярна в нього. Звісно, в кожного має бути свій невеличкий мінус, але чесно, це доволі гарний плюс. Оскільки, якщо ви падаєте не з дуже великої висоти, то ви не отримаєте ніякого замедлення та урону, що деколи дуже сильно допомагає. Перейдемо до наступного бійця, який в нас на самому відео при запуску гри. Перша ульта представляє з себе камеру, яка дуже сильно допомагає в точності та розпізнаванні. Ну, чесно, це прям дуже добра штука.
Ви можете покласти собі шлях, який вам дуже сильно допомагає в деяких ситуаціях. Це одна з найкращих властивостей цього перса. Переходимо далі. Вихор лезвій. Доволі прикольна сила, але вона мною не дуже сильно полюбилася. В дуже вузьких місцях ця штука просто знищує ворогів. Це просто бомба. Наприклад, в деяких частинах ви просто, наприклад, ось знаєте, що деколи спочатку карта починається дуже великою рівниною, а потім отакі вузькі деталі. І от сюди, якщо ви його візьмете, то це прямо буде як граната, така нормальна, тільки багаторазова. Далі. Флешка. Хто не знає, що таке флешка? Тут навіть пояснювати нічого не треба. Вам нічого не то є, а противник в повному засліпленні від слова. Чорному засліпленні. Воно, звісно, коротеньке, але дезінтегрує так дуже навіть нормально. І оглушає, звісно. Глибокі рани. Коротше, це способність є мого перса. Тільки це вона береться як способка, яку можна, типу, перемінювати. В кожного бойця може бути така сама способка. Чесно, якщо ви візьмете і ту, і ту, то у вас буде доволі гарна сила регену. Але в саме ульти цієї глибокі рани, які швиденько заживають, дуже довгі, а ці набагато легші. Що ж, підведемо ітог перших бійців. Чесно, для тих, хто тільки починає грати, не раджу братися за Нокса. Він же для справжніх про. І, чесно, треба мати неабиякий скіл, щоб просто виносити на цьому бійці. Далі. Вайрон. Я йому надаю найбільшу перевагу, оскільки в нього є аж занадто сильно імбова прокачка у виді такої ульти, спринта та липких мін. Це все просто робить його ідеальним бійцем цього фаху. І, звісно, давайте же оцінимо Лю двох. Перший боєць, за якого ми граємо весь цей час. В нього є свої плюси, як швидкість, яка надає йому значну перевагу. Але із-за цього йому дебафнули інше. Наприклад, ці самі Снарядики, які він кидає. Від них легко ухилитись майже кожному. Він сам може ухилитись, що на іншому боці такий самий персонаж. І все таке. Смок — одна з найкращих його переваг. Робить просто ідеальну дезорієнтацію. І останнє — це спринт. Гарний в ухиляннях. Коротше, для початківців раджу починати саме з Люкво. Але вже тільки як ви бачите, що ви розвились, одразу переключайтеся на Вайрона і не партесь. Цей перс просто ідеальний для свого фаху. В наступному відео я розберу медичний фах. Він, звісно, коротший, але заразом думаю розібрати і снайперський. В них взагалі разом чотири. Добре. Я всім вам дуже сильно дякую за перегляд. З вами був Михайло. Всім па-па.